Що ж, доброго дня, шановні учасники. Не рада вас сьогодні бачити. Якщо минулого разу казала, що то рада, то не рада, то сьогодні, чесно, не рада, тому що півфінал завершується, наближається у нас фінал. Сьогодні у проєкті повинні залишитись двоє учасників. Тому у нас буде знову важкий четвер і знову ми з кимось попрощаємось. Почнемо з того, що кожен підіб'є трохи підсумки, як для нього пройшли ці 2 тижні. Напевно, почнемо із вражень тренерів фітнес-центру Viper Gym. Дмитро спостерігав за вашими тренуваннями, і дійсно цей етап, як на мене, найважливіший, тому що вже зовсім скоро залишиться тільки один.
По тренуванням видно, що це вже послідні наші дні, і всі працюють на високому рівні, і дійшли ви всі найдальше, тому що залишилось вас троє. Можна сказати, що всі ви є призерами, тому що на будь-яких спортивних змаганнях перші три місця – це є призові, це золото, срібло, а також бронза. І в будь-якому випадку, хто би з вас сьогодні не вибув, ви є якимось чином в виграші. Так? По результатам картина майже не змінилася з попередньої програми. Деякі мої зауваження були враховані, а деякі ні. І дуже мені знову ж неприємно повторюватися про дисципліну. Дисципліна як хромала, так і хромає. І тому, якщо ви будете пам'ятати, я говорив, що це буде сьогодні у мене на першому місці. Так, загалом я задоволений, тому що в середньому майже всі 20 кг скинули, а це є немаленька цифра за 3 місяці тренувань. І вона вимагає від кожного з вас певних зусиль, певної сили волі. І це мені дуже, дуже подобається.
Мені приємно бачити сьогодні найсильніших. Це в першу чергу Мар'яну, тому що я була присутня на відборі на першому кастингу. І дещо переживала, чи дойде Мар'яна до фіналу. Мені приємно бачити Оксану зовсім іншою, підтягнутою, набагато свіжішою і набагато впевненішою в собі. Мені приємно бачити Анатолія, Але Анатолій міг би більше працювати і на тій фінішній прямій, де потрібно навпаки викладатися і найбільше мати бажання досягти кінцевого результату, Анатолій дещо полівив. Тому загальні враження позитивні, мені приємно бачити вас в такій формі прекрасній, в такому настрої гарному. Ви дійсно працювали на повну віддачу, хтось більше, хтось менше. Результати самі за це скажуть. Але вітаю вас із виходом до півфіналу і бажаю, щоб далі ваше заняття не закінчувалося.
Дійсно, приємно, що сьогодні, як зазначали мої колеги, на цей етап прийшли троє найсильніших, вас можна так назвати, тому що ви всі з сімох учасників скинули найбільше, дійшли до півфіналу і сьогодні двоє потраплять у фінал. В першу чергу я вітаю вас з тим, що ви вже скинули. Я думаю, ви досягли цієї мети, десь яку собі ставили, бо цифри у нас зовсім аж не маленькі. 18, 17, 20 з гаком кілограмів. Як на мене, це рекорд і досягнення за 3 місяці проекту. Тому ви усі вже переможці. Я хотіла послухати вас, тому що когось я почую на проекті востаннє сьогодні. Які висновки ви для себе зробили? Ми минулого разу вас питали, що змінилось? Почнемо з Анатолія. Діма сьогодні в загальному сказав, що для нього основним критерієм буде те, як ви відноситесь до дисципліни. Дивлюся на Анатолія, тому що, як мені кажуть, дисципліна хромає тільки у нього.
В первую очередь это из-за усталости, то есть, и во-вторых, это работа мешала. То есть часто пропускал, ну и постоянно опаздывал, но это все из-за усталости в основном. И пару раз пропустил из-за, ну, тренировки, из-за работы. Она мешала сильно.
Ну, якщо на початку проекту це десь упускалось, робились якісь поблажки, то зараз на фінішній прямій майже, коли, я не знаю, треба боротись всіма силами для того, щоб, ну, не перемогти в проєкті, бо це така формальна річ, а просто довести собі, що я можу дійти до кінця.
Не,
Ти як хлопець, молодий, чоловік, сказав, зробив. В тебе цього не було.
ну, у меня поменялись некоторые условия, то есть была причина, почему так началось все. Ну, просто не могу ее озвучить, но причина есть.
Добре, по тренуваннях. Ти викладувався на 100%? На тренажерах?
Ну, это тяжело сказать, но мне лично кажется, что да. То есть, А может и нет, потому что сам свои, ну, силы не рассчитывал так аж.
Мені здається, Толя звик, що його постійно судді підтримують і дещо його жаліють в кожному проєкті, тому що Анатолій у нас вже був претендентом на вихід із проєкту, і дещо судді його підтримували, підтримували його і учасники. І тому Анатолій десь розслабився і відчув, що, можливо, і цей раз можна так собі дещо полівити.
Ну, Анатолій єдиний чоловік у нас у проєкті був із самого початку, тому це вже радість все ж таки, що ти дійшов до трійки фіналістів, назвемо це так. Дійсно, робилась колись скидка, і думаю, і від жінок-учасниць, і від суддів всіх. Ти показав хороший результат, але менше з тим, до конкретних цифр перейдемо далі. Мар'яна, як би ви для себе охарактеризували 2 тижні, майже останні, дійсно, і ніхто зараз не знає, хто покине проект, а хто залишиться.
Ну, останні 2 тижні були загалом такі напружені. Ми дуже старалися всі. Ну, а далі буде видно. Важче вставати, темно зранку, важче на роботі.
Як би ви підсумували 2 тижні і взагалом, чи думали ви на початку проекту, що дійдете до трійки фіналістів, чи ставили ви собі таку мету?
Ну, <clears throat> я ставила собі мету, і це не кінцева моя мета, я ще хочу скинути. Так що, ну, я не рахую, що я дуже устала, у мене наоборот якийсь прилив енергії. Єдине тільки, що от зранку важко вставати, а все інше. Набагато легше я себе почуваю, краще.
А от за ці 2 тижні таке підсвідоме, можливо, відчуття, що треба викладатись більше, треба дійти до фіналу, треба перемогти.
А ми викладаємося більше, ми вже навіть самі відчуваємо, яку нагрузку нам потрібно. Якщо колись ми могли навіть на тій дорожці ходити на п'ятірці, то тепер я ходжу на тринадцятки, на п'ятнадцятки, і я рахую, що цього, от тепер мені це достатньо. Тобто організм сам потребує вже більшої нагрузки.
Перейдемо нарешті до конкретних результатів. Дмитро озвучить нам вашу вагу, скільки ви скинули за останній етап проекту, хто скинув найбільше, хто, на жаль, в який раз розчарував нас і не скинув нічого.
Картина у нас така. На першому місці лідер у нас залишився незмінним, це є Оксана. Друге місце вона скинула майже 3 кілограми. Так? Друге місце у нас Мар'яна. Вона скинула 900, майже 1 кілограм, 900 грам. І на третьому місці у нас Анатолій. В нього його результат є незмінний. Як було 89,1, так і залишилося така ж цифра.
Так що лідери в нас залишилися незмінними. І хотів би ще додати, що <clears throat> Анатолій говорив, що він там не має часу, він змучений, і ще якісь причини певні, але мені здається, якщо людина захоче, вона може знайти і час, і сили, і все для того, щоб виграти в будь-якій боротьбі.
Дійсно, перед тим, як до інших цифр, до нашого смс-голосування, хотіла б ще трохи зупинитись на вашій вазі. Анатолій, 89,1 кг в тебе було попереднього зважування, і така ж цифра залишилась цього разу. Я пам'ятаю, був період, коли ти набрав 1 кілограм. Так, потім ти виправився, ти скинув і його, і скинув додаткові 3 кілограми. Зараз що? Я думаю, ну, тренер, фахівець у своїй справі десь підтримає мене, ти в силі скинути. Твій організм, ну, я знаю, хоча б 1 кілограм може скинути. Жінки доводять, що можна скидувати і по 4 кілограми. Можеш він скинути, правда?
Може, вже ж. Якщо в нього є лишній процент жиру, він взагалі може його скинути. Це закон природи такий. Не знаю, з чим це може бути пов'язано, ну, я не знаю, можливо, теж з морозивом, так як було не так давно. Можливо, в нього є слабкість до цього продукту, <laughs> і він десь нагнав.
89,1 і 89,1.
На протяжении 2 недель я постоянно дома отслеживал вес, у меня прыгало туда-сюда 2 килограмма. То есть, ну, не каждый день, то есть день через день у меня то уменьшался вес на 2 килограмма, то восстанавливался, ну, становился как и прежний, 89,1. То есть сам не знаю, чего он так прыгал. Ну, то есть понятно, что связано с диетой, с питанием, но не знаю, может, из-за того, что пропускал тренировки.
Із кілограмами скинутими, не скинутими ми розібрали. Зараз переходимо до нашого наступного рейтингу. Як я зазначала у попередній програмі, відтепер ми будемо враховувати і рейтинг за системою СМС-голосування. Що ж, вас залишилось троє. За вас трьох впродовж майже 3 тижнів люди могли, і ви самі могли надсилати смс-повідомлення. В цьому рейтингу лідирує у нас Оксана. 51%. Я вас вітаю. Ви знову очолюєте турнірну таблицю, назвемо це так, як по скинутих кілограмах, так і по смс-голосуваннях. Ну що ж, наступні два місця розділили між собою Анатолій і Мар'яна. Знову ж таки, з невеликим відривом. Цей відрив буде ключовим і основним для когось із вас, тому що по зважуванню Анатолій стоїть на третьому місці.
І зараз це буде основний чинник, який відповість нам на запитання, хто залишиться далі в проєкті, а хто покине його. У нас є два результати: 22% і 27%. Пані Мар'яна, як думаєте, вас підтримали на 22% чи на 27%?
Ну, остання смс-ка була, що було в мене більше, як у Анатолія, а тепер не знаю.
Анатолій?
У меня ощущение, что у меня 22%. Ну, не знаю, просто такое ощущение. Что у меня меньше.
Внутрішнє відчуття чи воно чимось обґрунтоване?
Да. Не, внутрішнє.
Анатолію, твоє відчуття тебе не підвело. В тебе 22% голосів. Мар'яна, я вас вітаю, у вас 27% голосів, що автоматично дозволяє вам далі залишитись у проєкті. Позаяк у Анатолія третє останнє місце і у рейтингу голосувань, і за скинутими кілограмами, тому сьогодні ми будемо прощатись з Анатолієм.
Все рівно хочу тебе привітати, тому що в будь-якому випадку ти є бронзовий призер цього проєкту, і це є досить непоганий результат, тому що вас було на початку проєкту семеро, ти дійшов до третього місця і тримався досить непогано, особливо це було видно на початку. Я на початку був впевнений, правда, що ти будеш перше місце мати, але картина, як бачиш, помінялася. Напевно, десь винуваті і ми, судді, тому що трішки робили тобі поблажливі критерії оцінювання, і десь ти, як говорили не так давно, ти розслабився. Тому я тебе все рівно вітаю і надіюся, що і надалі ти будеш займатися спортом, будеш відвідувати наш фітнес-центр.
Я завжди з Анатолію ставила великі вимоги лише із-за того, щоб підштовхнути його більше працювати і йти насправді до фіналу, дійти до кінця. Анатолій загалом виправдав всі надії і працював досить добре. Нам би хотілося, щоб це був кращий результат і щоб він дійшов до фіналу. Але я рада від того, що дві колегині, дві подруги і дві чарівні жінки змогли дійти до фіналу. І зараз буде досить серйозний двобій, тому що необхідно і на роботі комунікувати, і в залі бути конкурентками. Тому дещо тут є і позитив у тому, що Анатолій здався, і Анатолій не зміг поборотися до самого найвищого місця у цьому проєкті.
В загальному, Анатолію, за 3 місяці проекти ти скинув 17 кілограмів. Я вітаю тебе. Дійсно, це рекордна цифра, це хороша цифра.
Для хлопця твого віку підтягнути так себе, скинути 17 кілограмів, які, як ви завжди зазначаєте, ви носили на собі, для мене це ж за честь. Тому, незважаючи на те, що десь в кінці не вдавалось поєднувати роботу, можливо, особисте життя із тренуваннями, ти й так досяг, думаю, того результату, якого бажав, і ти задоволений цією цифрою. Я рада за те, що наш проект допоміг тобі досягти цього результату і скинути 17 кілограмів. Я думаю, ти себе краще почуваєш. На жаль, сьогодні ми змушені попрощатись з тобою, тому що... Чому, на жаль? Тому що ти був завжди теж веселий, комунікабельний, ти, ну, позитив для нас як телевізійників. Ти, я думаю, ти, коли залишились вас тільки троє, теж десь підбадьорював дівчат. З тобою завжди було весело. Я дякую тобі за те, що ти взяв участь у нашому проєкті. Бажаю тобі тільки найкращого далі у житті. Не переставай займатися в залі, не втрачай цього результату, якого ти досяг. Я думаю, для тебе він дався важко. Тому далі відвідуй тренажерний зал і впевнена, на 17 кілограмах ти не зупинишся. Мар'яна і Оксана, відтепер вас залишається двоє. У вас є 2 тижні для того, щоб ми визначили все ж таки, хто стане переможцем проекту «Сила волі». Хочу зазначити, що на першому місці для нас, як суддів, буде стояти не скинуті кілограми, а рейтинг СМС-голосування. Вболіваєте за Оксану СВ3. І, відповідно, за Мар'яну СВ4. Пам'ятайте, саме ваш голос може бути вирішальним.
Зараз починається насправді марафон, хто кого і хто найсильніший. Зберіться, попрацюйте і на фініші покажіть нам, будь ласка, результат, якого ми не бачили за цілий проєкт. Бажаю вам мінус 5 кілограм кожній через 2 тижні.
Ну, якщо вони будуть в такому ж темпі продовжувати, трішки, якщо ще піднажмемо, я думаю, все можливо. Теж хочу побажати вам плідної роботи, а вже ж буде важко, тому що ви друзі, двоє друзів попали в фінал, і плюс ще й запекла боротьба мусить бути. І я не думаю, що це буде приводом для того, щоб ви десь з друг з другом, як то кажуть російською мовою, поссорились. І я надіюсь на те, що всі достойно дійдуть до фіналу і виграє найсильніший.
Я себя готовил к тому, что я вылечу. То есть я вылечу, потому что, ну, были у меня ощущения просто, что вот этот уже пришел, все, конец, уже моя очередь. Поэтому я уже себя давно подготовил. А в потери, ну, может быть. Ну, я же людей, всех участников буду и так, и так видеть потом постоянно. Мы и так часто видимся все. В зал буду ходить, тех же самых людей, тренеров буду видеть. Так что не думаю, что сильно поменяется. Не, жалко, конечно, да, что перед самым финалом, там, в самом конце. То есть, жалко, конечно. Ну, а что расстраиваться? Самое главное, мы вес сбросили. Ну, то, что там победа, это дело такое. На самом деле, я даже скинул больше, потому что здесь на проекте мы считаем от тестирования у врача. Тогда был вес 105 с копейками килограмм, а до этого у меня на протяжении там где-то 5 лет держался вес 108. То есть до начала проекта у меня был 108, прошел кастинг, 3 дня у меня 3 килограмма куда-то улетучилось, пропало, потом тестирование 105. То есть на самом деле, ну, я лично считаю, что от 108. То есть получается 20 килограмм ушло уже. Сам нет. Это одна из моих основных причин, почему я пошел на проект, потому что я не мог начать все сам. Потому что мне вечно нужна была и то ли поддержка, то ли компания, с кем это все начинать, ну, заниматься, ходить в зал, тренироваться. То есть я, ну, и с друзьями пытался начинать, но это такое, один-два раза походил и все. А тут, когда тебя уже начали заставлять, стимул какой-то появился, поэтому все так закрутилось, все пошло, все началось. Просто стал более морально уверен, а физически, ну, чувствую, конечно, разницу. Просто, ну, не аж такую колоссальную, не знаю почему. Вроде бы вес такой внушительный, но я аж такое облегчение такое не чувствую. Не знаю чего. Просто больше морально стал лучше себя чувствовать.
Візуально він схуд, гарно виглядав. Він би міг набагато більше, якби він добросовісніше відносився до тренувань. І взагалі це молода людина, яка має перспективу. І він міг би набагато більше. Ми його так і називали переможець, ми думали, що він вийде в фінал.
Я очікувала, тому що так як я дивлюся із сторони, то Мар'яна набагато добросовісно відноситься до тренування, викладається. Анатолій трошки розслабився. Ну, це був його вибір. Кожен був в однакових умовах і кожен повинен ставити перед собою цілі і йти до неї.